Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Останній тур Всесвітньої шахової олімпіади пройшов двадцять другого вересня, але деяким шахістам цього турніру виявилося замало. І серед них ветеран українських і світових шахів, справжня легенда Василь Іванчук. Відпочивши один день, Василь Михайлович вийшов на старт дуже цікавого турніру зі швидких шахів, що проходить в Єрусалимі. Це змагання проводиться за коловою системою за участі десяти відомих гросмейстерів, половина яких представляє Ізраїль, а інша половина – європейські країни. І, до речі, представництво України в цьому турнірі – це не лише Василь Іванчук. Йому пару склав інший відомий українець, харків'янин Павло Ельянов, який, нагадаю, у Всесвітній олімпіаді участі не брав. Здається, що олімпіада для Іванчука була лише розминкою. В Єрусалимі український гросмейстер встиг зіграти декілька дуже цікавих партій, які ми з вами, шановні глядачі, і оглянемо. Ну, звісно, одна партія на одне відео, тому в даному відеоролику ми розглянемо стартовий поєдинок Василя Іванчука проти дуже відомого ізраїльського гросмейстера Іллі Сміріна, який, до речі, на один рік старший за Василя Михайловича. Отже, Е чотири зіграв українець, у відповідь Це п'ять, сицилійський захист. Кінь Еф три, Е шість, Д чотири, розмінялися, А шість і слон Д три. Слон Це п'ять, грає ізраїльський гросмейстер, кінь відходить, слон А сім і ферзь Е два. Білі готуються до виходу слона на Е три. Чорні розвивають королівський фланг, слон Е три, два нулі, кінь один Д два і кінь Б Це шість. Українець грає Еф чотири і у відповідь на Д п'ять спочатку розмінює чорнопольних слонів, а потім ставить пішака на Е п'ять. Ферзь Б шість грають чорні, кінь Еф три. Незважаючи на те, що суперники розіграли сицилійський захист, виникла типово французька пішакова структура. Білі готуються зіграти Це три, поставити коня на Д чотири, отримуючи серйозну позиційну перевагу. Тому чорні намагаються відразу підірвати пішака Е п'ять, граючи Еф шість. Забирають білі, тура б'є Еф шість, Ж три, захищаючи пішака Еф чотири. За результатами дебюту білі отримали серйозну позиційну перевагу. У чорних в центрі утворилася ізольована пішакова пара Е шість і Д п'ять. Білі мають чудові шанси заблокувати ці пішаки на полях Д чотири та Е п'ять. В той же час фігурна взаємодія у чорних не дуже хороша. Їхній традиційно поганий слон Це вісім ще чекає свого часу, ну а тура на А сім також виглядає не дуже добре. Але чорні намагаються активізуватися, грають А п'ять, Білі могли попередити просування пішака, зігравши а два, а чотири, але діють за планом. Ставлять пішака на це три і у відповідь на напад грають кінь бе де чотири. Взяття. Тут білим можна було все ж таки забрати пішаком, і активних можливостей у чорних було б значно менше. Після кінь це шість зіграли ферзь еф два, контролюючи пішака де чотири. Далі можна зробити коротку рокіровку, і у білих стала позиційна перевага. Але українець вирішив забрати коня конем. У відповідь кінь це шість, три нулі, а три грає Смірін, білі, звісно, грають бе три, не даючи відкрити вертикаль А, але розмін на де чотири. Звісно, чорні бити пішака не можуть, слон аш сім і виграш ферзя. Тому нарешті виходить білопольний слон, білі роблять профілактичний хід король бе один, тура а вісім, повертаючи туру до гри. Ферзь де два, тура це вісім, тура це один і тура еф еф вісім. Забираємо, б'ємо, тура це один, чорні б'ють і білі, звісно, забирають королем. Знову ж таки, не прямо захищаючи пішака де чотири. І тут чорні могли зіграти слон бе п'ять, прагнучи розміняти білопольних слонів, але Смірін вирішив виконати цю дію інакше. Поставив слона на е вісім і після ферзь це три зіграв слон же шість. Незважаючи на здвоєння чорних пішаків, розмін на же шість особливо нічого білим не дає. Тому, розуміючи, що його слон сильніший за слона суперника, Василь Іванчук відходить на е два, чорні грають король еф сім і бе чотири, нападаючи на пішака а три. Але поки що білі його забрати не можуть. Чорні грають король е сім, і, звісно, якщо побити на а три, то ферзь б'є де чотири, і чорний ферзь значно активізується. Водночас, якщо зіграти ферзь це п'ять, прагнучи до розміну ферзів на цьому полі, то чорні відповідають ходом ферзь де шість. І знову ж таки особливого прогресу білі не досягають. Тому Іванчук намагається забрати пішака а три, попередньо захистивши свого пішака де чотири королем. Тому грає король де два. Слон бе один грають чорні, контратакуючи білого пішака, і після король е три відбувається розмін. Забираємо, б'ємо, і слон стає на це чотири. Іванчук зрозумів, що якщо тут відмовитись від розміну і відійти слоном, то чорний слон на це чотири стане дуже потужним. Тому українець переходить до ферзового ендшпілю. Міняється на це чотири, робить шах бе п'ять і після король де сім ставить ферзя на бе чотири, атакуючи пішака С. Але Смірін контратакує, граючи ферзь а сім, і після взяття дає шах. Білий король йде на е чотири. На дошці виникла критична позиція цієї партії. Нагадаю, це були швидкі шахи. Контроль п'ятнадцять хвилин плюс п'ять секунд додавання. І якби у Сміріна був час, то він, звісно, знайшов би правильний хід ферзь а один, загрожуючи ферзь аш один. І, звісно, грати король е п'ять не можна, буде ферзь е один, І чорні ставлять мат. Але Ілля Смірін на секундах зіграв ферзь бе два, після чого хід король е п'ять робиться з повним комфортом. Так і зіграв Василь Іванчук, і позиція чорних відразу стала безнадійною. Це саме той сумний для чорних варіант, коли одна груба помилка перекреслює плоди всієї попередньої праці. Чорні забрали на аш два, а після шаху король де вісім ще й на де шість білі поставили короля, створивши дві матові загрози. Чорні здалися, оскільки єдиний метод запобігти мату – це ферзь аш шість, але пішаковий ендшпіль після розміну ферзів для чорних безнадійний. Ось така партія, в якій Василь Іванчук володів певною перевагою, але якби суперник захищався точно, то це, мабуть, була б нічия. Але все ж таки це легкий жанр шахів, рапід, тому помилок тут навіть у виконанні сильних гросмейстерів значно більше, ніж у класиці, і, як то кажуть, програє той, хто помиляється останнім. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Далі вас очікують ще декілька цікавих партій Іванчука з цього турніру, ну і, звісно, партії Павла Ельянова, який, нагадаю, також бере участь у цьому змаганні. Дякую за увагу, до побачення!